Потокове повідомлення для вас. Сьогодні йде тема роботи. Жінка якась стоїть позаду вас, в когось це буде бабуся, в когось це буде мама. Просить вас: не живи життя таке, як я жила. Не жертвуй собою. Вибирай справу до душі. В тебе багато талантів, в тебе багато навичок, і саме в твоїх талантах, в твоїй жагі до чогось, саме там твій напрямок, да, оце, як зараз говорять, предназначення. Предназначення – це ті таланти, здібності, якими володіє ваша душа. Але зачасту у нас це заблоковано через якісь події в житті, через дитячі якісь наші травми. Ну, для прикладу, ви хотіли танцювати, а вас там вперли вчитися на бухгалтера, хоча бухгалтерії ви не любите, як приклад. Те, про що ти думала, думав, оце вивчи це питання. Всі твої навички, які ти напрацювала, напрацював в цьому вже житті, їх використовуй в своєму напрямку. Найближчим часом, найближчих 3 місяці, ти будеш вивчати новий напрямок. Да, там в тебе не буде відразу ресурсів, але ти повинна, повинен зрозуміти, що для того, щоб стати в тому напрямку, який ти вибереш для себе класним експертом, спеціалістом, тобі треба період навчання. Саме дев'ятий аркан, який є цього року, це отшельник, саме пора навчатися. Хто думав, хто відкладав, можливо, хтось хоче на якісь курси, хтось хоче якийсь напрямок новий вивчити. Саме пора, дій, не бійся, пробуй, вчися, розвивай свої скіли, використовуй свої скіли, які ти вже отримав, отримала в житті. Це тобі допоможе на якихось етапах. Також просить обирати напрямок не той, який круче, там модний зараз, да? А от прям чесно собі дай відповідь, що тобі подобається, куди тебе тягне. Да? От дуже важливо, хто йде в езотерику, наприклад, да, розпаковку там дару свого і так далі. Я йду туди, бо це модно. Але от в мене йдуть клієнти на розпаковку своєї сили, і всіх шаблонно сидить, я маю йти в таро. Не всім треба в таро. Слухайте свою душу, комусь треба цілительні якісь напрямки вивчати.
Комусь коучинг якийсь, це також цілителі. Тобто, да, не всім треба таро. Якщо вам це подобається, да, вивчайте, розвивайтесь, це навіть у діагностиці з клієнтами вам буде допомагати, але не зациклюйтесь на шаблонах. Я йду туди, бо туди всі йдуть. Що відгукується вашій душі? Прийшла клієнтка, яка травами, свічками займається, їй це подобається. Слухайте свою душу. Наша задача — відкрити свою індивідуальність, не бути схожими шаблонними, а бути своїм напрямком. Навіть таро, коли я особисто вчила, я вчила їх по-своєму, тому що є той таролог, який вивчає книжки і, скажімо, систему, а є вид екстрасенсорних здібностей, це трішки інше. І от я вчила по екстрасенсорних напрямках, да, тема екстрасенс, він зчитує по-своєму карти, він чує більше поток. Да, як там, умовно, клієнт прийшов, я зчитую цепочку, я зчитую історії, і в мене трошки інше сприйняття таро. Тобто чуйте, як вам відгукується, туди ідіть. Ще вам така підказка летить, духовний наставник, мужчина стоїть ще позаду з правого плеча, ви його не бачите, можливо, комусь в снах приходять підказки, він вам дає таку підказку для того, щоб ти зорієнтувалась, що, куди тобі, про що. Не всіх це езотерика буде, да? Не натягуємо сову на глобус. Сідай, виписуй всі свої, склади список, випиши всі свої навички, що тут і зараз ти вмієш робити, що ти, можливо, робила чи робив в дитинстві, чим ти займався, чим ти захоплювався. Повиписуй і задай собі запитання, чим ти не хочеш займатись. Умовно, ви класний юрист. Ну, не хоче ваша душа цим займатись. Ну, це я про себе. В минулому юрист. Не нравиться мені це, хоча в мене це і виходило. Да? От я знаю, мені надо таро, от воно мені надо. От я і пішла, вивчила, і супер мені це зайшло, тому що я йшла з серця в цю справу, а потім вже почала інші свої таланти в таких напрямках езотеричних розвивати поступово. І от вам духовний наставник дає таку підказку: випиши списком, чим ти б хотіла займатися і що ти вже вмієш. І там, чим ти б хотіла займатися, от на це треба оце треба вивчати, да, і розвивати це в собі. Тобто ми до чогось маємо дар, талант, але класні спортсмени як стають відомими? Тільки коли працюють над собою, коли вигорають там в своїх спортзалах і так далі. Тому ваша задача почути себе, вибрати те, що вам відгукується.
І ваша задача вибрати свій напрямок, те, що підказує ваша інтуїція і серце. Бо зачасту ми йдемо на курси, вивчаємо якийсь навичок новий, да? Потім приступаємо до роботи, а душа наша сопротивляється. Чому наша душа сопротивляється в реалізації цього? Тому що ви обирали головою. Ви йшли туди, бо там вам казали, що ви будете успішні, успішні, і ви там заробите мільйони. Тому важливо для того, щоб дійти до класного результату, почути себе, знайти чесні для себе відповіді, можливо, підказки, звернутися до таролога, там, до астролога, хто куди хоче, уточнити, чи підійде мені те, що я для себе обрав, обрала, да, і працювати над цим. Але головне, щоб вам це подобалось. І як себе перевірити, чи це моє. Якщо умовно пропадуть всі гроші зі світу і вам скажуть, ви просто займаєтесь і там умовно щось робите в своєму житті. І якщо ви чесно дасте собі відповідь, що навіть коли мені не будуть платити гроші, я буду цим займатися, оце прям ваше. Також дуже важлива інформація, що сьогодні цілий день летить з потоку. Мушу вам передати, що для того, щоб розпакувати свій дар, свої таланти, навички, призначення, місію, називайте це як хочете, вам треба тут врахувати два аспекти. Перше, це ви маєте пропрацьовувати себе, пропрацьовувати свої внутрішні установки, деструктивні установки, які ви отримали з дитинства, да, це в тому числі і родові установки, які передаються з покоління в покоління, це страхи, блоки ваші, ви маєте робота над собою постійно така має бути. Да? Як її робити? Приходьте до мене в індивідуальне наставництво, я вас місяць буду вести. Далі, якщо захочете, будете продовжувати зі мною працювати, не захочете, побачите, як це пропрацьовуватись, як розбирати історії, як шукати свої деструктивні програми, страхи, як з ними працювати. І далі ви можете самі пропрацьовуватись вже без мене, іти до інших провідників. Час від часу у вас провідники будуть мінятись. Це нормально. Тобто на одному етапі мені треба один наставник, на другому етапі мені треба якийсь інший експерт-наставник, а десь я йду сама, саморозвитком, самопропрацюванням займаюсь. І також другий важливий аспект, який ви маєте врахувати на цьому шляху, ви маєте навчатись тому навичку, з яким ви хочете працювати. Не впаде на нас дар, не впадуть ці знання. Їх треба йти і навчатись самостійно або на якихось курсах, наставниках.